Всім привіт з Ірландії. Тема в мене сьогодні божевільна і буду писати одним дублем. Так що зараз ви послухаєте всі мої помилки. Божевільна, і складатись вона буде з двох таких моментів. Мені здається, що війна має і такий ракурс. І де б ми не знаходилися, війна в нашому житті, і це, я б так сказала, що в першу чергу війна світоглядів російського і українського. Я багато часу слухала російський рок, і зараз спокійно, я його не слухаю з 2014 року, бо там є люди, наприклад, як Кінчев, які підтримали знищення українців і підтримують зараз. Потім є, ну, просто відраза якась, хоч я, ну, півжиття віддала. І я захоплювалася, бо російський рок – це фольклор, культура, ментальність і не російською ментальністю. А я люблю фольклор, казки, символічні різні речі. От, наприклад, не тільки таро я люблю, а ще казки різних народів. І я читала і індійські, і ірландські, і шотландські, я не жартую. Ну, це окрема тема, і українські, і російські, звичайно, всі казки я всі знаю. Ну, не всі цих народів, ну, а якусь частину, з цього я роблю висновки. І от російський рок, він поєднується з цим. Навіть критики Цоя, колись читала критику стосовно Цоя творчості, вони кажуть, що в нього, ну, дуже багато цього. Дуже багато російського саме фольклора, тенденцій, думок. І от в мене якась відраза, ну, але зараз я повернулася до цього, бо російські добровольці, коли пройшли через кордон російські в Білгороді, вони процитували Єгора Лєтова. Я почала його дивитися, і в певний період життя він сказав, що в нього російської крові майже немає, його дружина повністю українка, а він походить з козаків. І в нього, я так розумію, буйний був такий дід, якщо я не помиляюсь. І мені от подумалося, ну, по-перше, мені подумалося, от як влучно вони сказали стосовно От слова пісні Єгора Лєтова, я знаю її повністю. Вона абсолютно влучно до теми, тільки <clears throat> Путін треба замінити, ну, Ленін на Путін, і товариш Кім Чен Ын, чи як він там співає у пісні, теж це корейське ім'я, треба. <laughs> Так, зараз я сказала, що я можете спіймати мене, знаю її повністю. Ну, я можу на імена щось. І два імені замінити, і все от точно як зараз. Все йде за планом. І якщо ми згадуємо його другу відому пісню «Дурень», то цей дурень, він червоною лінією йде через увесь фольклор, казки і через творчість Аліси Кінчева. І це є їх національний символ. Тобто такий от дурень, який нічого не хоче для себе, не хоче винагороди, не хоче грошей, кар'єри. От нічого він не хоче, він просто служить царю, і неважливо, що цар йому каже, ти стрибай у кип'яток. І він іде і стрибає, і йому є за це винагорода. Казка Морозко. Він питає одну дівчину, чи холодно їй, коли вона поскаржилася, їй стає ще гірше. А коли дівчина каже, що мені добре і не скаржиться, то за це вона має винагороду. Це і є їх така мораль. І я погоджуюсь з Невзоровим, що проблема в їх культурі. В них такий світогляд. От що б їм цар не казав, треба виконати. І за це ти будеш мати винагороду. І от в мене цікавий такий от момент, я спілкуюся так трошки ще по російському року, я хочу сказати, щоб не забути. Ви бачите, я швидко-швидко сьогодні розмовляю. Шевчук, він же наполовину українець, прізвище каже само за себе, наполовину він татарин. Але він не досить розуміє. Він бунтує, сам має з родини йде це бунтарство, як в Лєтова. Він виховувався в Росії, але в родині є бунтарство. Їх зіслали на каторгу, його родину. І в цього. Але Лєтов розуміє, що він каже, в мене бунтарство від українців. Бо я українець за походженням. А от Шевчук він не розуміє. Я дивилася в 14-му його пояснення Майдану. І я зрозуміла, вибачте за тавтологію, що він не розуміє, чого ми бунтуємо.
А це тому, що вони так от виховуються, я з Невзоровим згодна, що в їх культурі їх вчать з маличку, казками, що треба підкорятися і не скаржитися на владу. І виконувати все, що влада скаже. І от після певного моменту в життя, так, це тільки зараз, я розумію, що я за світоглядом абсолютно українка, я бунтую все життя. Тому я і слухала панка Лєтова. І я не можу абсолютно спілкуватися з людьми, які іншого світогляду. І так, ще по казкам я хочу сказати, що в Україні, от тут, будь ласочка, українці, мені здається, що у нас чи Телесик, який хитрощами здолав Ягу, наш герой, чи Котигорошек, який пішов і начистив пику змію, бо він його довів, захистив всіх, так? І тут дві ментальності, два виховання, два світогляди, вони просто не можуть ужитися. Не то, що в одній країні, а навіть поруч не можуть жити один з одним. Для себе після певних подій я тугадум, тільки зараз я розумію, що я не можу спілкуватися з людьми з світогляду, що підкорятися і не скаржитися. Я не можу, бо я бунтар. Я за походженням українка, і якщо просліджувати мою родину, то вони там всі бунтують. Бунтують, революції. Моя бабка, скажу правду, вона дуже тішилася з того, що мій прадід підтримав <laughs> комуністів, і він воював, його вбили відразу свої. Так, я без жалю про це кажу, ну, не просто його вбили. Вона сиротою лишилася, але вона казала: "Я дитина червоного командиру". Ну тільки Україна почала від'єднуватись, вона перша бігла і підтримала революцію на граніті. Світогляд, бунт. Вони просто підтримують бунти, родина. І зараз от я, ну, спілкуюсь з дівчиною, вона вихована, вона там намішана в неї крові, вона вихована до 11, якщо я не помиляюсь, років в Росії, а потім вона з Донецька. І от що б ти їй не сказав, от, наприклад, ірландці постійно порушують правила дорожнього руху. Я сьогодні три рази думала, що живою не лишуся. Вона скаже: "А в Україні ще гірше".
І, ну, це, по-перше, що Україну зачіпають, чіпляє, а по-друге, це, ну, чіпляє, що тебе особисто виправдовують, що ти ледь не загинув три рази, ти скаржишся, а тут кажуть, так вони праві. А в Зімбабве ще гірше. І там аргументи не водила в Україні, вона теж, до речі, не водила ні в Україні, ні в Ірландії. Не водить машину і не сідає за кермо. А в мене таке от відчуття, що я податки сплачую, машину купила, страховку сплачую, я маю всі права, я людина, з якого біса мене будуть вбивати і калічити на дорозі. І мені байдуже, ірландці це, в мене обурення, бунт. Там, вона виправдовує всі речі. Там свиняча поведінка чоловіків 25 ми обговорюємо. Це просто індивідуально, і це буває усюди. Ірландці поводяться, смітять як свині в ресторані. А це тому, що вони клієнти. І от на кожен є виправдання. Ми ж приїхали в цю країну, ми не маємо права взагалі на життя, я так розумію, бо на дорозі вбили тебе і все на маленьке, мене маленька машина досить. І це отака от у людини такий світогляд, що вона не має права скаржитися. Це захисна реакція виправдати всіх навколо, а не бунтувати, не битися з ними. А в нас інша захисна реакція, ми агресивні. Ну, я теж я дуже агресивна. Я думаю, що і ми в нашій групі напиши що-небудь, 95-й квартал добре жартував. Напиши будь-яке питання. І ти побачиш весь спектр, бо ми агресивні, бо ми бунтуємо всі. І тому ми отак от, ну як нам жити разом? Ми не можемо бути друзями, ми не можемо бути сусідами. Ото єдине, що, ну, щоб вони в Африці жили, я нікого не закликаю знищити, а ми, ну, там, де живемо. Так що от я от такі божевільні речі хотіла розказати. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, чи згодні ви зі мною, чи ні. Хотіла на іншому каналі, ну, оскільки я його не можу хоч щось, хоч навіть 100 людей набрати, то ні, на цьому поставлю. Ну, далі буде, звичайно, що ковбаса, яку я не купила. Ну, щось буде таке побутове, лишайтеся зі мною. Я тільки починаю розбиратися в брендах. Я вам показувала, чого цей кожзам так коштує багато. Читала про нього. Він такий же, як Майкл Корс американський. Я зрозуміла, відкрила свою косметичку, понад рік я користуюся і, ну, дуже добре я нею користуюся, і вона, ну, справді якісна. Ось вона.
Така якісна. Червона всередині, я вже її тягала, тягала, ну і нормально. І я купила дві кофтинки. Одна в мене просто переться, я вам не покажу. Вона з приємної тканини, і вона, ну, виглядає дуже інтелігентно. Теж такої ж фірми. От я зараз тільки зрозуміла. Хотіла показати, от як ви вже давно знаєте, а я відкриваю для себе нове тільки зараз. Кущ розпустився, весь отакий гарний. Отакий, це я, щоб людей не знімати, беру його так дуже-дуже близько. Отака от краса. Рожевий, ну не пахне, на жаль.